Так. Маємо беушний паркетик, він підходить, щоб заложити оцей прийом. І оцей прийомчик заложити, і оцей прийомчик заложити. Три таких місця, да, що треба.
Ну, ось я не знаю, тут може.
Що треба, то тут двірки підуть. Ну, можна буде, да.
Не знаю, чи тут.
Значить, пороги, далі. Оце три цих. Я рекомендую оцей коридорчик, якщо є можливість, все-таки зробити плиткою, бо це є така проблемна зона, де є постійний контакт з вологою. <clears throat> Тому, якщо є можливість, краще плитка. Якщо бюджетний варіант, можна його зробити. Але весь паркет по квартирі бухтить, особливо під батареями, де були батареї. Ось, бухтить. Треба шприцювати як мінімум. Це саме таке, ну, щоб не перекладати його, бо це дуже дорого, то можна прошприцювати в цих проблемних місцях і закачати під низ клею, щоб воно так не бухтіло, щоб паркет не простукувався. Значить, проблема ще одна, що треба буде переукладати під стінами. Під стінами переукладати, як в деяких місцях, от в таких. А в деяких місцях він за рахунок пазів тримається, то можна просто також прошприцювати. Скільки цього шприцювання буде, я можу сказати тільки тоді, коли буде весь доступ до всього паркету, бо так важко мені сказати. Важко. От. А в принципі, оцей паркетик досить живий. Бачу п'ятно, пляма. Не знаю від чого. Не знаю від чого. Якщо зразу можу сказати, що є така вирогідність, вона мала, але вона є, що, значить, якщо тут були собаки або коти, ну, коротше, якщо це моча, то аміак пропитав деревину і може бути потім після покриття сіра пляма на цьому місці. Таке рідко буває, але може бути. Ось бачите, оце все, оце все. Це треба. Бачите, чуєте який звук? О, тут звук нормальний. А це він не тримається основи, тримається лише за рахунок пазів. Більше того, оце все треба буде прорізати. Це так не повинно бути. Повинна бути хоча б 3 мм, 4 мм хоча б, щоб паркет дихав. Має бути тут прорізано. Хлопці зашпаклювали стіни, це хорошо, але це велика проблема. Ну так, в двох словах вам розказав.